Невідомі та маловідомі документи з історії організації українських націоналістів. У Франківську презентували книгу «Степан Ленкавський в історії ОУН. Документи і матеріали». Вона охоплює період його життя від народження і до виходу з концтабору Аушвіц у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. За словами упорядника видання Олександра Сича, матеріали зібрані у ній з багатьох джерел та опубліковані для загалу вперше.
Це чергове в серії вже не стільки Ленкавського, стільки вже історії ОУН. Це невіддільні речі Степан Ленкавський як співзасновник ОУН і історія ОУН. І це видання феноменальне тим, що я в ньому намагаюсь публікувати, і це не один том, це буде декілька томів, я намагаюсь публікувати документи невідомі, які до сьогоднішнього дня ніде опубліковані не були.
Унікальність видання є й в тому, що у ньому опублікована судова справа в перекладі з польської мови. Вона буде цікавою не лише для поціновувачів діяльності Ленкавського, а й для дослідників постатей інших діячів.
Але таких документів феноменальних я назву декілька. Один з них, який вперше публікується, справа конгресівців. Це судова справа польської влади проти шести членів ОУН, які брали участь у заснованому Конгресі українських націоналістів. Тільки за те, що вони були членами ОУН і брали участь в цьому конгресі. Не за якісь конкретні проступки. Бо, як правило, перед тим поліція там ловила за, там, чи за розклеєння листівки, чи за організацію якоїсь там демонстрації, чи за напад якусь там на якусь установу польську. Ні, просто за те, що вони були членами Конгресу українських націоналістів.
За словами історика Сергія Адамовича, у книзі зібрані документи з багатьох архівів всього світу.
Дуже важливі документи там зібрані. Якщо ви почитаєте вже передмову, ви побачите, що там зібрані документи з дуже багатьох архівних збірок. І вони зібрані фактично по, ну, в результаті дуже кропіткої роботи.
В майбутньому серія книг, каже упорядник, збільшуватиметься. Віталія Когуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.